Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео позапланове. Воно стосується коментаря, який я отримала до сюжету «Спадок сто двадцять чотири». Зачитую. Не згоден з сваволя. Вол – це раб, воли – раби. Воля рівноцінне раб я. Дія вол – дія волів, рабів, егрегор рабів. Поняття воля спекулятивно прив'язали до свободи, хоча вільні люди – це сини і доньки Божі, а не раби Божі. Отже, глядач вважає, що слово «воля» прив'язали до свободи штучним шляхом, а насправді потрібно ставити знак «дорівнює» між «воля» і «раб я». На мою думку, видозміну поняття претерпіло не слово «воля», а слово «раб». Для тих, хто бачив сюжети, починаючи хоча б зі спадку сто дев'ятнадцять, буде легше зрозуміти доказову базу. Почнемо зі слова «раб». Всім добре відомо, що наші пращури поклонялися Богу Ра. Як ви вже знаєте, літера А є складовою об'ємної моделі п'ятикінечної зірки. Знак А присутній на моделі, тому першу букву алфавіту також можна вважати символом, рівнозначним з символом п'ятикінечної зірки. Якщо літера А – символ, то чому інші букви алфавіту також не можуть бути символами? Поглянемо уважніше на літеру Р. Це коло. Від нього зліва в напрямку проти годинникової стрілки показано напрям руху енергії, яка створює символ зірки і літеру А. Тому в імені древньослов'янського бога Ра зашифровано інформацію, що божественна енергія, яка формує зірку, має напрям руху проти годинникової стрілки. В попередніх відео ми з'ясували, що на другому етапі формування тора лівостороння енергія робить перехід і далі прокладає собі шлях за годинниковою стрілкою. Так і намалюємо. Спочатку рух по колу вліво, а потім вправо. Отримали літеру Б. Малинова стрілочка показує, спочатку ми малюємо рух вліво, а потім вправо.
Ця буква стоїть в алфавіті другою. І зв'язок між лівосторонньою і правосторонньою енергетичними сферами формується також на другому етапі. Тому літеру Б можна вважати символом такого зв'язку. Недарма ж знаки алфавіту мають назву буква. Слово починається з Б, бо літери – це зв'язкові, вони об'єднуються в слова. Буквар, точно так як і Біблія, є головними книгами в житті людини. За допомогою них зберігається зв'язок між поколіннями. До того ж, є в нашій українській мові коротенький сполучник «бо». Він дуже давній. Натрапляємо на нього в ізборнику Святослава тисяча сімдесят шостого року, а ще в слові о полку Ігореві. Більш докладну інформацію про історію використання «бо» знайдете в короткому сюжеті, картинку якого ви зараз побачите. Нас на даний момент цікавить лише те, що «бо» починається знаком, який символізує собою об'єднання, сполучення між собою двох енергетичних сфер. Тому «бо» називають сполучником. Одразу виникає запитання, чому слово «Бог» також починається з літери «Б»? Хіба може він відігравати роль зв'язкового? Кого з ким він може сполучати? Адже Бог відіграє вирішальну роль в світотворенні. Він творець. Одразу прошу вибачення у людей віруючих. Дозволю собі трохи потурбувати їх поняття про Бога. Немає сумнівів в тому, що Бог існує, але людству невідомо, як він виглядає. Тому був придуманий образ сивобородого мудрого старця, який керує світом. Коли ми звертаємося до Бога, то наші слова, спрямовані до сивочолого мудреця, транзитом проходять через нього і потрапляють до справжнього Творця. Отже, той дідусь, видуманий персонаж, якого ми звикли називати Богом, насправді є зв'язковим. Він сполучає наші думки і прохання з реальним Творцем.
Знаючи розшифровку літер в слові «раб», тепер стає зрозуміло, що на початкових етапах його використання воно означало людину, пов'язану з Богом. Це вже пізніше слово «раб» набуло негативного значення, бо наших предків часто захоплювали в неволю. І якщо вдома казали «я раб», що означало людину, пов'язану з Богом, то, потрапивши в полон і сказавши «я раб», стало асоціюватися з невільником. Ситуація дуже схожа на трансформацію значення слова «хахол». Сьогоднішні українці сприймають його як образу. Але Аджи Мурат в своїй науковій роботі стверджує, що в перекладі з тюркської хахол означає людину, пов'язану з Богом. Зверніть увагу, слова «раб» і «хохол» пишуться по-різному, але мають однакове значення. Тепер розглянемо слово «воля». Як ви вже знаєте, лінії об'ємної моделі п'ятикінечної зірки нагадують собою роги бика або вола. Макет зірки формується якби намотуванням енергетичної лінії навколо центру по спіралі. Один виток такої спіралі можна намалювати ось так. Якраз в такий спосіб ми на швидкоруч малюємо літеру Я. Вжик! Отже, слово «воля» складається з рогів вола, які входять в склад п'ятикінечної зірки, і ці роги сформовані спіралями ось такого вигляду. Оскільки божественна енергія зірки не залежить ні від чиїх бажань або впливів, то слово «воля» стало асоціюватися з свободою або ж незалежністю. Висновок такий: слова «раб» і «воля» мають різні значення. Навіть з врахуванням того, що вони обоє розповідають про символ п'ятикінечної зірки, між ними навряд чи можна поставити знак дорівнює.